Доброго здоров'я. Фонд Слобожанщини, Серце Слобожанщини, господи.
Доброго здоров'я. Серце Слобожанщини. Так.
Дайте я отак от покажу. Це зовсім, як завжди, випадково. В Івашках привезли газету. До речі, в Івашках росте тираж газети «Зоря», і це мене просто радує. Скажіть, а хто ви? От представтесь, ви?
Е, Сергій, Кришун Сергій Анатолійович, засновник фонду «Серце Слобожанщини».
А це де цей фонд базується?
У Харкові.
Це харківський?
Да, Харківський фонд, філія у нас у вас у Феськах.
А, а навіть так. А ви?
А я представник польської е, групи е, волонтерів, е, які приїздять е, з Польщі, бусами привозять гуманітарну допомогу до Харкова, а далі ми доправляємо до громад, які потребують допомоги.
М. Як вас величати?
Щербаков Дмитро Олександрович.
Ви харків'яни обидва?
Да.
Так.
Ви тут раніше бували в наших Івашках?
Це вже другий раз.
Другий раз ми приїжджали.
А до війни?
Ні.
Ні разу. А чому вирішили їхати саме в Івашки?
Ні раз.
Яким чином ви сюди потрапили?
Е, у нас є знайомі, які проживають у Золочівській громаді. Е, нам сказали, що цей е, край дуже потерпав е, від е, обстрілів, а саме Олександрівка.
Ну, на жаль, він і потерпає від обстрілів.
Е, і, і надалі потерпає так.
І зараз, да.
Ми їхали, першого разу ми їхали до Олександрівки. Але е, волею е, долі е, заблукали і зупинилися тут. Тут і почали роздавати.
Ви заблукали, і тому тут був.
Так.
Ясно. Не страшно?
Ні, вже ні.
Вже ні.
Ми звикли до цього.
Вже звикли.
Тому що ці люди добрі, яких ми зараз бачимо, вони фактично живуть в зоні обстрілів. Вони на, насправді фронт поряд, і ці люди, от вони не поїхали звідси, вони герої тут усі.
Тому ми
Мені подобається, що є і волонтери, які не бояться сюди приїздити. І ви ж... А фонд один, одна людина заснувала фонд, да?
дві.
А хто ще?
Савчук, я, Бран... Савчук Брониславець Яна Вікторівна.
Щось Брониславець, знайоме прізвище.
Так, вона місцева.
Так вона, вона місцева, вона, да, ваша Золочівської
Феськів.
З Феськів.
громади.
Так, так.
З Феськів, да.
А заснувати фонд самому це дуже складно.
Це теж також, як і удвох.
Як і підприємницьку діяльність, да, ви...
Діяльність, да.
Ясно.
О. Завдяки, е...
Чиї кошти використовуються? От ви запра... Я розумію, що продукти це благодійні фонди, Польща, я так розумію, дає, взагалі багато хто дає.
І Польща теж.
А от заправити машину.
це власні кошти.
Це ж ваші кошти, машина ваша.
Власні, власні кошти, так.
Машина це людина, водій, яка теж, як волонтер, погодився допомогти і дав згоду приїхати.
Не байдуже.
Він нічого за це не отримує, ніякої зарплати, нічого.
Зовсім нічого.
Зовсім нічого.
Я просто хочу вкотре довести громаді своїй, що є люди, які від щирого серця допомагають. І при цьому не кажуть, дайте скиньтесь тут по десять гривень. Ніхто не казав по десять гривень за машину сьогодні, ніхто? Ні? Нормально.
Ребята молодцы, молодцы.
Дай Бог вам здоров'я.
Дякую.
Дякую вам, що ви не боїтеся, дякую, що ви розумієте цих людей, які насправді переживають дуже сильно.
Тримайтеся.
Ви знаєте, тут навіть молодість і діти живуть в Івашках. Ми робили знімки, фотографували.
Так, ми, ми сьогодні привезли для, для немовляти і памперси, і дитячі каші е, для дорослих, які не ходячі, також привезли памперси. Е, До амбулаторії привезли шприци, маски, е, е, засоби гігієни, е, миючі засоби.
Ух ти, так у вас набір такий серйозний. М.
Ну, досить багато.
Хлопці, ви просто герої, ви круті. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую.
До нових зустрічей.